Там,
Там, наверное.
А ну, ой-ой-ой.
все, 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 да? Ну, Масічка.
Ой, яка гарна.
Боже, то це він великий такий, я думала, кошенятко.
А, а це кошеня трьохцвітне. От я, я йшла, я її тільки що знов бачила.
А,
Бачиш, воно видно таке, як ото.
кізічка, дике, дике. Це, це ді, дівчинка.
Це видно, мама, е, ото перше то була мама, а це вже дитина.
А,
А то вже ще де менше.
да?
Добрий день, якась кицька гарна.
Добрий день. Да, да.
Добрий день.
Добрий день.
О, яка вона гарна, що вона дика чи це вона нормальна?
Да, да, да,
Дика, да.
А де ви її десь знайшли?
кізюлечка.
То в мене в сусідстві
От яка
Да,
поїхали сусіди, а це
вона класна.
маленький.
лишили їх.
Люля
Ми
Да.
маленька.
Сидить кітюлька. Налякана. Там привикати, зайчик. Ну, а що тобі тут тепліше на морозяки сидіти? Ти що? Холодну. Кісічка. Щас я тобі буду їсточки дам. Будеш привикати, зайчик, до мене. Не знаю, хто ти. Чи дівчинка, чи хлопчик. Ну, це від тої киці вісловушкої. Навірно, що синочок або доця. Таке саме красиве.
Дивіться від.
Да, да, є.
Так ось з цієї сторони.
Манюсіньки, манюсінька. Кіцюлька зловилася. Вона трошки дика, да? Кіцюлька налякана трошечки, налякана. Нічого, будемо приручати, лічити і роздавати. Вона, да, це її дитинка, да, похожа.
О, дивіться.
Да, мяу, мяу, каже.
Це вже цвіт.
Вона більше, вона більше буде, бачу, менше така дикувата, чим той. Один котик у нас є, сидить в клітці дикий. Я зараз буду ще кицю туди садити, теж дикуща. Вона тут в кліточці у мене. Ой, як її треба буде відкрити, бо дуже-дуже дика. Треба дуже осторожно, з якої це сторони, щоб вона перелізла, щоб не вискочила. Ой, тут ціла проблема. Так, з якої це сторони вона відкривається. Тут педалька. Так, це будемо пробувати зараз так. Не знаю, <laughs> як її. Ой, це з тої сторони. Ой, треба ще кота. Котику. Цю клітку відкрити. Там же ж сидить теж котик в клітці. Треба, щоб він не вискочив дикий. І ця туди заскочила. Іди, йди, йди. Я пальчиком її підпихаю. Давай, давай, заходь, заходь. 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 Заходь, заходь, заходь. Заходь.
О, зайшла. Менше. Цей теж ще дикущий котик. М. А ця киця, бачите, теж така похожа на мамочку свою і на цього котика. Це, мабуть, котик. А це дівчинка. Кізечка моя маленька. Злякалася моя зайка. Ну, вона більш спокійніше веде себе. От. А він дикущий. Що, сім'я воссоединение семьи? Кутюльки, га? Кс-кс-кс, воссоединение семьи. Масики.